Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Промоутер Том Лефлер про плани Богачука на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Даніель Дюбуа готовий показати в реванші з Джошуа, хто тут король. Заздрість до Усика, Бетербієв про гіпотетичний бій з українцем. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Вже шістнадцятого листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. п'ятдесятисемирічна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet.
Колишній чемпіон світу у напівсередній вазі Шон Портер зазначив, що головною помилкою екс-чемпіона з Австралії Тіма Цзю у поєдинку проти володаря титулу ай бі еф у першій середній вазі росіянина Бахрама Муртазалієва було продовження агресивного стилю ведення бою, незважаючи на те, що ситуація для нього складалася все гірше. Треба нагадати, що двадцятого жовтня в Орландо Муртазалієв завершив бій у третьому раунді, відправивши Цзю у нокдаун чотири рази. Цзю не можна було це робити, йому не слід намагатися боротися з вогнем за допомогою вогню, каже Портер. Я розумію, що такий його стиль, але мені здається, що в той момент правильним для нього було б рухатися і гасити полум'я. Таке віддається на відкуп тренеру. При цьому Шон не погоджується з думкою, що для Цзю на топ-рівні все закінчено. Не впевнений. Коли ти був на вершині, ти знаходишся всього за крок від того, щоб туди повернутися. Для цього достатньо однієї значущої перемоги, сказав Портер. двадцять першого грудня в рамках андеркарду шоу «Усик Ф'юрі два» відбудеться бій у першій середній вазі між екс-чемпіоном світу за версією дабл ю бі ей Ізраїлом Мадримовим з Узбекистану та українським боксером Сергієм Богачуком, який раніше мав титул тимчасового чемпіона світу дабл ю бі сі. Промоутер Богачука Том Лефлер прокоментував бій, зазначивши, що це буде серйозний виклик для його підопічного, який повертається на ринг після спірної поразки за очками від Вірджила Ортіса десятого серпня. За тиждень до цього програв і Мадримов, поступившись Теренсу Кроуфорду близьким рішенням суддів.
Сергій має ще один складний бій проти Мадримова, але я думаю, що для нього це виграшний поєдинок. Це ще одна велика нагода для Сергія. Якщо він зможе перемогти Мадримова, це означатиме, що у нього був приголомшливий рік із боями проти Брайана Мендози та Вірджила Ортіса. Якщо пам'ятаєте, Ортіс на той час мав рекорд двадцять нуль із двадцятьма нокаутами, і люди перечували, фактично робили ставки на те, що він нокаутує Богачука. І коли Богачук двічі його впустив, це справді відкрило людям очі. Вау, Богачук справді приголомшливий боєць. Ми з нетерпінням чекаємо на великий дві тисячі двадцять п'ятий рік для Сергія, і якщо він зможе перемогти Мадримова, це на крок наблизить його до мети завоювати ще один титул чемпіона світу, зазначив Том. Бої Богачука ніколи не бувають нудними. Якщо він б'ється з боксерами, він вистежить його, обріже кути і просто викидатиме удари без зупинки. У нього немає сили Геннадія Головкіна, але він має дуже важкі кулаки і просто вимотує противників. З ким би ви його не звели, це буде цікавий поєдинок, сказав промоутер. Чемпіон світу за версією I B F у надважкій вазі Даніель Дюбуа висловив готовність провести негайний реванш зі своїм зірковим співвітчизником Ентоні Джошуа, щоб остаточно розставити всі крапки над «і». Треба нагадати, що двадцять першого вересня Дюбуа успішно захистив свій титул у бою проти Джошуа, нокаутувавши його в п'ятому раунді та завадивши тому стати триразовим чемпіоном світу. Сподіваюся, скоро ми матимемо дату, відповідає Даніель на запитання, чи вважає він, що Джошуа захоче ще один бій. У нього в голові буде багато демонів, хто знає, люди його вмовляють. Зі свого боку я готовий вийти і показати світові, що я король. Якщо він хоче зробити це знову, давайте зробимо це. Погнали! Ну і на завершення. Абсолютний чемпіон світу у напівважкій вазі росіянин Артур Бетербієв, що виступає під прапором Канади, в інтерв'ю пропагандистському виданню ер те розповів про своє ставлення до чемпіона дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о у суперважкій вазі Олександра Усика. Не люблю висловлюватись про Олександра. Щоразу, коли роблю це, мене звинувачують у заздрощі до нього. Хоча такого не відчував ні до нього, ні до будь-якого іншого боксера. Усик провів хорошу роботу, став абсолютним чемпіоном у двох вагових категоріях. Він вартий лише поваги. Так мені було б дуже цікаво помірятися з ним силами в рамках першої важкої ваги. Але це лише спортивний інтерес, сказав Бетербієв.
Нагадаю, що Бетербієв переміг рішенням суддів росіянина Дмитра Бівола. Самопроголошений голова Чеченської республіки Рамзан Кадиров піднімався на ринг, щоб привітати Бетербієва після перемоги. Видовище огидне. Ну а як вважаєте ви, якби на даному етапі кар'єри Олександр зумів би зробити вагу і спуститися в крузервейт заради бою з Бетербієвим, а останній навпаки набрав би вагу, то яким би чином завершився цей поєдинок? Пишіть під відосом. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.